Незважаючи на чималий досвід роботи у вітчизняному шоу-бізнесі, «неАнгели» лише зараз замислилися над великим сольним концертом. Експеримент виявився вдалим, адже подивитися на кумирів та поспівати їхніх пісень зійшлася велика кількість меломанів різного віку.
Вообще, вы же знаете, что циклично вот все у нас меняется каждые семь лет. Вот, видимо, вот прошло семь лет, пришли какие-то изменения. <laughs> Мы возмужали.
Окрім численних сюрпризів, як то нові пісні, «неАнгели» приготували для шанувальників ще один подарунок. Підтримати іменинниць та заспівати їхній свіжий хіт того вечора прибули подруги та колеги із гурту «NikitA».
Я считаю, у нас абсолютно разные м, и поклонники, и люди, которые любят э, абсолютно разную музыку, потому что мы не пересекаемся никак. Э, Проект Ники- «NikitA» э, имеет свою стилистику, группа «неАнгели» свою стилистику.
Також того вечора «неАнгели» влаштували прем'єру нового треку. Вже найближчим часом виконавиці планують його екранізувати.